Євгене, розкажіть, будь ласка, як ви стали поліграфологом?
О, це така історія довга, я вже п'ять років працюю поліграфологом в об'єднанні «Ведмідь, Іщук і партнери». В дев'ятнадцятому році прийняв рішення закінчити офіційні курси, ну і стати відповідно поліграфологом. Рішення стати поліграфологом прийшло набагато раніше, ще в університеті, коли я вчився. Я дізнався про цей напрямок психофізіології, він мені став цікавим і певний час я ту думку виношував. По закінченню університету я зрозумів, що немає офіційних курсів. Пізніше вони з'явилися, але вартість була достатньо висока, ну, для мене. Тому довелось трохи попрацювати в інших напрямках, а потім
Угу. Вартість дві тисячі доларів, правильно?
дві тисячі доларів – це ж тільки вартість курсів.
Угу.
Ми ще говоримо про поліграф, про те, що типу, тобі треба ну, в оренду взяти офіс, зробити якусь рекламу.
Так, так.
Тобто це проєкт такий, ну, більш об'ємний. Ось, тому а, на той момент була пауза. Після чого все ж таки вдалося заробити ці гроші, їздив в Польщу, працював фізично, закінчив курси і, типу, зрозумів, що я не стану поліграфологом, тому що мені бракує досвіду, я, я боюся проводити тести. І десь близько року не міг почати. Ну, типу, є розуміння базове, що я маю робити, як робити, а не можу до людини підійти, наприклад. Які складності сформувати запит, написати оригінальне дослідження, оригінальний тест. Потроху знання вони починають вивітрюватися, адже теоретичні знання необхідно закріпити практичними, ну без цього ніяк.
Угу.
Ну, відповідно, десь під кінець цього терміну, цього року, я все ж таки достукався до, до Ігоря, до Володимира, мене взяли до себе в об'єднання, де надали спочатку практичний досвід, тобто я під контролем працював, за мною спостерігали, мені допомогли, дали певні поради, дали можливість поспостерігати за іншими фахівцями і десь поступово, плавно я зайшов в цю професію. Ну, мені все, по суті, сподобалось і станом на зараз я продовжую працювати в цьому об'єднанні.
А те, що описує Женя, це досить стандартна проблема для осіб, які завершують курси. Тому що після завершення і до моменту першого практичного дослідження це певного роду ще така відстань і немалий шлях, де потрібно себе перебороти в певних моментах. Але в Євгена вийшло, і м, я насправді за нього дуже радий. Я працюю з Євгеном вже більше чотирьох років. Євген дуже хороший фахівець. Досить швидко було проговорено, що не було коштів, тому я поїхав в Польщу, заробив і став поліграфологом. Євгене, як ви здобули кошти на, на, на навчання?
Це да. Да, ну, стандартним шляхом. В той момент у мене була можливість лише поїхати в Польщу попрацювати фізично.
А я працював на будові, працював більше трьох місяців, і, відповідно, я здобув оці перші гроші, які заплатив в подальшому за курси. Ну, тільки таким шляхом у мене була на той момент можливість. Але дійсно, ну, була певна мотивація, адже під час е, всієї цієї роботи я все ж таки вичитував, цікавився, набирався інформації щодо курсів, навчання, встановив для себе певні моменти, які мені треба було отримати від навчання. Найголовніше на той момент – це офіційна освіта. А, тобто я не хотів отримати там якусь картонку Ч П Іванова або щось інше, мене цікавили тільки офіційні вузи.
Угу.
Ну, тому школа була обрана відповідно та, яка надавала офіційну освіту.
Потенційно це відео може дивитися особа, яка е, може подумати про зміну роду своєї діяльності, про зміну фаху.
Можна розбивати на умовні етапи, да, свій досвід. Тобто най... для мене е, такий складніший етап – це перші сто досліджень. А коли ти займаєшся приватною діяльністю, ти проводиш, ти можеш в один день провести якийсь скринінг, розслідування, це може бути особисте питання. Кожен день ти отримаєш якийсь новий запит, і він для тебе новий. Ти починаєш вивчати запит, намагаєшся з'ясувати для себе, як побудований, ну, бізнес замовника, який ми, наприклад, будемо перевіряти. Намагаєшся зрозуміти там певні моменти, пов'язані з професією, да, яку ви будете зараз особу, якою ви будете досліджувати зараз. Відповідно, кожен день це нова, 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 нова інформація. І дуже багато, але вона накопичується, вкладається, і от десь сто п'ятдесятий, двохсотий тест, ти починаєш розуміти, це я вже знаю, а тут мені зрозуміло. А тут на перемовинах з замовником ти вже одразу видаєш той пул питань, ті ризики, які ти бачиш, і замовник чує, погоджується, і в цей момент до тебе приходить усвідомлення, що ти стаєш більш професійним, ти стаєш уже більш продуманим, замовники починають тебе цінувати, помічати, виділяти серед інших. Дуже приємно, коли, наприклад, звертаються в об'єднання і кажуть, а ми хочемо до Євгена. Хоча ти не знаєш цю людину і навіть не розумієш, чому саме до тебе, ну, перший раз цього замовника бачиш, а вже хтось тебе порадив. Ну, це така е, оцінка тобі, ну, що твоя робота дійсно, ну, має розвиток певний. А, ну і на якомусь з етапів починається така рутина. Все одноманітне, тобі стає трошки все однаково, воно таке хвилеподібне. І в цей момент ця хвиля, коли все однаково, такі всі дні стають однаковими, тобі стає трохи нецікаво. І в якийсь день приходить дуже складний респондент.
От такий складний, що ти починаєш з ним працювати, це більше схоже на таку дійсну боротьбу. Ти там викладаєшся максимум і отримуєш результат, зізнання, або виходиш на доказову базу, або пишеш причетність, і там через деякий час замовник це підтверджує. У тебе опять іде піднесіння таке, ти знову щасливий, думаєш, що все ж таки робота цікава. Ну і в такому ось режимі працює поліграфолог. Тобто багато нового досвіду. Я, наприклад, в своїй, ну, в житті до поліграфології я навіть не усвідомлював, що колись я поїду, наприклад, і буду спостерігати, як працює ціле там підприємство, наприклад, шахта. І мені покажуть всі етапи, як це відбувається, як те вугілля видобувається, як воно фасується, вивозиться. Ну, це дуже цікаво. А, і в кожному процесі тобі треба розібратися. Тобі покажуть різні. Я був в різних компаніях, на різних підприємствах. Я не все можу розповідати, але ну, досвід дуже об'ємний. І це все, ось, будь ласка, з'явилося в моєму житті виключно тому, що я прийняв, ну, рішення стати поліграфологом, бо тебе постійно запрошують в якусь нову цікаву історію.
На мій погляд, професія поліграфолога, вона дуже недооцінена. І я коротко поясню, чому. Нам, для прикладу, цікаво слухати на різного роду бізнес-форумах великих людей, які досягли успіху, які виходять на сцену і говорять те, що вони хочуть. Як правило, це мотивуючі загальні фрази, що треба вставати там о шостій ранку, бігти і тому подібного. Але от у поліграфолога є можливість побачити саме ті речі, саме ті моменти, через які цей бізнес і працює, або ж може не працювати, може зростати, або ж не зростати. Тому що коли поліграфолог спілкується із власником бізнесу, то власник розповідає не про те, о котрій він прокидається, що він їсть і що він думає, а власник розповідає про ті ризикові моменти, які можуть бути в цьому бізнесі. І завдання поліграфолога шляхом проведення досліджень із людьми визначити, чи є ці ризики і в якій мірі. Тобто, по суті, поліграфолог – це такий ризик-менеджер для компанії, який має чудовий інструмент, яким може перевірити достовірність свідчень тих людей, з якими він працює. Глибина знань поліграфолога з точки зору ризиків різного роду діяльності просто величезна, і ця професія дає тобі можливість мати ці знання. І цінність велика поліграфолога на ринку полягає в кількості проведених ним досліджень. Чому?
Бо чим більше досліджень він провів, в чим більшій кількості галузей він провів ці дослідження, тим більше в нього є обізнаність і розуміння, які шахрайські схеми можуть бути в якому бізнесі і в якій мірі. Я працюю поліграфологом вже більше десяти років. На сьогодні я провів більше десяти тисяч тестів, і я не вигорів. Тому що це нові враження, нові люди, новий досвід. І на сьогодні глибина питань, які я можу розкривати в різних галузях і бізнесу, вона є дуже високою. Тому і прайс, який я ставлю за свої послуги, він також є значно вищим, аніж будь-кого на цьому ринку. Від цього я отримую, звісно, задоволення, як моральне, так і матеріальне.